Півтора року безвісти зниклим вважався тридцятидев'ятирічний Олександр Мандров. Сьогодні захисника нарешті провели у небесне військо. Без годувальника залишилася дружина та єдиний син.
Військового Мандрова Олександра Олександровича. Сьогодні ми провели його в останній путь, героя нашого, який захищав мене, дитину. Добрим був. Нікому ні в чому не, не відказував. Сталося пряме влучення кабом в Харківській області поблизу населеного пункту Лук'янці двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року. Сповіщення про те, що він безвісті зник, привезли двадцять сьомого числа. Ну і почали його шукати. Вірили, ждали його додому до останнього, шукали, надіялися, що він вернеться живим додому.
Але дива не стало.
Да, але дива не сталося. дев'ятого жовтня подзвонили і сказали, що є підтвердження Д Н К.
Олександр був досвідченим військовим, служив у Нацгвардії, пройшов АТО, а з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов на фронт. Був переконаний, захищати країну – це його покликання.
Сашко був, знаєте, дуже такий веселий, життєрадісний чоловік. Він все вмів, він був до, мав до всього хист. Але з чотирнадцятого року він вступив до лав Нацгвардії і вирішив, що це його обов'язок. Найбільше він любив свою країну. І да, і він намагався не допустити, щоб ворог вступив на нашу землю.
Був патріотом.
І ми спілкувалися напередодні телефоном. Він так хотів, обіцяв, я приїду, ми зустрінемося обов'язково. І поки він, ми його шукали, в нього і мати померла, і брат молодший. Ніхто не дочекався.
Ще один захисник Віктор Ущаповський загинув на тому ж харківському напрямку майже місяць тому. Тепер йому навіки сорок один. У Віктора з рідних залишилася лише дружина.
дев'ятнадцятого числа він вийшов на связь, там, ну, на- в розвідку, чи куди там, я точно не можу сказати.
дев'ятнадцятого вересня, це сентябрь.
Да, да. В десять часов йому позвонили на рацію, чи як там, він відповів, а в десять часов вечора вже не було зв'язку зовсім. Мені позвонили <clears throat> на другий день, сказали, що безвісті пропав. От. А потім вже через два дня сказали, що його знайшли Він погиб. Добра душа, не обіде, не оскорбить, не по грубе слово ніколи не це.
До війни Віктор не мав військового досвіду, працював у приватних компаніях з обслуговування кондиціонерів. У лавах Збройних сил наш земляк прослужив рік і вісім місяців.
Окупірувалися, попали в Кривий Ріг. Це мій сусід. Він дуже хороший як людина. Е, Все м, під- підтримував, м, як міг, і, і зробив все. Золоті руки в ди- в дитини. Дуже тяжко і важко розповідати про це. Да, так. І в мене є дитина, він дуже за нею теж піклувався, бо нема своїх дітей. Як Альонка, як там, що ти, і все. Дуже хороший сусід, положительні всі емоції, от всіх. Він дуже роботящий.
До нас приїжджав в гості в село. Він взагалі ж отличний був. Ми сиділи з ним, ну, видихали. Кажу: "Вітя, бросай". Він каже: "Ні, Ян, каже, я буду служити, я не бросю своїх друзей". Каже, я остаюсь.
Принциповий був.
Да, я з ним вісімнадцятого числа з ним общався, переписувався. Би це, як я узнав, просто я навіть не вірю. Я навіть зараз не вірю, що це його везуть і, ну, взагалі ж це, це такий чоловік був, ну, класний, безобідний.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.